Чому Боррель почав говорити про можливий новий наступ Р Ф протягом літа?
Сказав, навіщо він це сказав і до чого? Навіщо він це сказав? Тому що про це йде розмова там, про це йдуть якісь цифри, про це кажуть якісь заяви, про це кажуть заяви офіційні, тобто це не кулуарні розмови чи якісь додумки Борреля, це якась, ну тобто ця тема, вона якимось чином хитається в повітрі, в просторі навколо саме Ем Зе Ес Євросоюзу. Так, навіщо він це сказав? Чи буде взагалі Росія це робити? Ні, це більше попередження. Я не бачу повторного наступу Росії на Україну, не бачу. В них є, по-перше, в них є така змога, я маю на увазі технічно, фізично, ну, тобто зброї їм вистачить. Але робити вони цього не будуть. Чому? Тому що мало людей, ну тут дійсно по людям якийсь такий дефіцит, що вони не можуть спиратися на ті цифри, якими вони наразі ну, взагалі керують. Тобто цими цифрами додатковий наступ, окремий якийсь сильний, зробити неможливо. Ну, немає такої нагоди, немає можливості це зробити. Навіщо він це сказав? Тому що дійсно про це йде мова, про це йдуть бесіди. Не забуваємо, що Євросоюз, його представники, вони, по-перше, люди, в них є свої відчуття, в них є свої улюбленці, чи свої, тобто хтось їм подобається, хтось не подобається. І е, все ж таки закони та всі оголошення, це все роблять люди зі всіх людськими якостями. Тобто навіщо він це зробив? Тому що він дійсно цього боїться, він дійсно е, боїться цього, спираючись на ту інформацію, яку він чув. Але інформація, на яку він спирається, вона під собою не має якогось такого основного підґрунтя, на якому базується дійсно наступ. Тобто розмови про це йдуть, можливості технічні вони бачать, але самого повторного наступу я, на щастя, не бачу.
Питання від підписників. Пані Ольга, скажіть, будь ласка, чи буде покараний суддя, який вбив нацгвардійця? Чи буде карма судді?
Да. Да, буде покараний. Дивіться, по-перше, в людини Чи буде покараний суддя, який вбив нацгвардійця? Буде покараний. Чи за Фемідою? За Фемідою буде покараний, але за Фемідою він буде менш покараний, аніж за Божим судом. Чому? Тому що мені показують... Чи буде він за ґратами? Буде він за ґратами. Ну, тобто так, його заховають, так, його е, накажуть, йому дадуть е, якийсь термін, е, його якимось чином приховають, ну, тобто зі спільноти його приберуть. Ну, тобто ми не будемо, ну, знаєте, таке відчуття, от зараз воно гримить, зараз воно догримить, е, відбудуться якісь суди, відбудуться якісь процеси показові, демонстративні, нам це покажуть, а потім його сховають. Сховають не додому, а сховають саме за ґратами, тому що, ну, він захований, він закритий, запрятаний, захований. Але е, тут гірша ситуація. Тут мені показано, що в людини починає е, е, саме фізичне тіло збої давати. Е, саме фізичне тіло дає якісь такі процеси розпаду, де людина починає, знаєте, таке відчуття, ніби вона е, так не дуже стрімко йде з цього життя. Тобто е, якось так не дуже, дуже повільно помирає, от, от тако, тому і помирає е, боляче, тобто це якась ніби хвороба, чи то в нього вже, е, може він вже хворий, що в нього є? Да, в нього якісь проблеми з, зі здоров'ям є, е, проблеми пов'язані з... Ну, це чи є все, я не буду припускати, тому що тут серце мені показано, це або кров, або дійсно проблеми з серцем, або це проблеми з непарними органами. Ну, тобто це якась фігня саме з фізичним тілом. І це якась хвороба. І е, цю хворобу будуть намагатися підмінити оцю карту, ну, тобто підмінити оцю схованку, підмінити, ну, тобто, знаєте, не саджайте його в тюрму, е, до в'язниці, він, ми його будемо лікувати, чи він дуже хворий, ну, тобто буде, буде намагатися підмінити е, домовленості, але нічого не вийде. Е, чи відсидить він повний термін, який йому вирішить суд? От ні. М-м. У людини проблеми зі здоров'ям. І кара Божа набагато страшніша. Він на собі відчує цю кару Божу. Я про це кажу. Я не кажу, що це взагалі набагато страшніше, а це, що він на собі відчує. Тобто для нього більше покарання – це його фізичний стан, аніж те, що він за ґратами. От, от таку мені показують.
Подивіться, будь ласка, чи буде збільшена відпустка військових до сорока діб та чи буде демобілізація військових, які служать більше вісімнадцяти місяців.
Відпустку. Ні. М-м.
Ні, вони, вони її збільшать на папері, вони її збільшать на інформативному просторі, але фактично мені показують, що нічому, не на часі, немає змоги, ну тобто втілювати, чи то буде, знаєте, якийсь підпункт якогось закону, якогось правила, пункт А, пункт Б, якщо немає чого, тому що тут мені показано карта вибору все ж таки, тобто технічно, чи, можливо, там на рівні закону, можливо, і збільшать. Це саме про підписання, але фактично, чи відчують на собі військові наші ці сорок діб відпустки, я не бачу. Ну, розумієте, тому не можу я бути впевнена, добре, що це дасть. Ніфіга це не дасть. Поки війна не закінчиться, ніяких відпусток чомусь нормальних, людських і повноцінних наші військові на собі не відчувають, на жаль. Немає цього. Так, і е, хочу ще глянути, так, чи буде демобілізація після вісімнадцяти місяців служби. До цього прагнуть, вони дійсно до цього прагнуть, це є в намірах, це є е, в якихось, е, чи приймуть такий закон? Ні. Е, не, не, не буде такого, немає таких подій. Про це йдуть розмови, от так само мені чомусь показують. Про це йдуть розмови, про це йде е, якась така, і мені не подобається оця тема демобілізації і е, оцих залежностей, знаєте, тобто, е, якщо вже потрапив, то вже не випутаєшся, знаєте, це більш про це показано. Але <clears throat> якась буде, от знову така, чи то якась буде така, знаєте, відокремлена якась тема е, щодо дітей. Ну, дітей в контексті мобілізації я можу розуміти, що мова йде про мобілізованих юнаків, які от срочники, да, які тільки е, призвалися до Збройних сил. Е, можливо, стосовно саме цих е, людей і буде, е, дотрим-, і буде дотримання закону чи дотримання правил, але сказати, що це буде взагалі отак, ні.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи зіграє на руку З С У заміна Вагнера у Бахмуті на повітряно-десантні війська та мотострілецькі підрозділи?
По-перше, <clears throat> чи зайдуть В Д В в Бахмут? Зайдуть, але вийдуть. Ну, тобто це така якась спроба погриміти зброєю, погриміти, позмагатися за перше місце, позмагатися за перемогу, але не вистачає ресурсу. Ну, тобто людський ресурс, який туди заходить, він, ну, якщо ми візьмемо в порівнянні, вибачте мене, українці, порівняємо Вагнера з В Д В, то Вагнер за своєю складовою, за своїм масштабом, за своєю міць, міцю, він набагато більший. Ну, тобто Вагнер мені падає як диявол, а В Д В мені падає як паж чаш. Ну, тобто це більше люди, які, ну, вони... Вони не мають як, якихось таких, знаєте, ідей, ну, тобто в них немає філософії цієї війни, що не можна не сказати про Вагнер. Тобто вони все ж таки, Вагнер, вони не просто там воїни, вони там шизики воїни, тобто вони всі, їх всіх підкріпляють якою одно, якоюсь однієї, до однієї, до однієї ідеї. Якщо ми дивимося на В Д В, то там немає ідеї, там понагрібали друз, друзів, там, ну, чомусь їх, чи то їх мало, чи вони маленькі, але вони прийшли, трошки побули і пішли. І все, що я бачила по Бахмуту, починає з, починаючи з березня місяця того двадцять другого року, мені жодного разу не змінилася картинка. Чому вони підуть? Тому що вони потраплять у коло і під нашу зброю, тому що вони все ж таки, ем, тобто взагалі це коло, воно залишається, і вони будуть в цьому колі, вони потрапляють в це коло, потрапляють. І, до речі, не всі вагнеровці вийшли, тому що тут у мене під, під дияволом мені показало якийсь керівник, який якусь молодь навколо е, ідеї збирає. Тобто якась частина вагнерівців все ж таки там залишилася, тому що вони виходять в мен, в мене на якихось керуючих е, посадах. Тобто навіть якщо зайдуть в В Д В, то керувати, можливо, ними все одно будуть представники Вагнера, тому що, ну, тут обмін знаннями, обмін якийсь відбувається між ними, інформаційний, таємничий і все таке, але в коло потраплять всі, хто там залишиться, і їх потрапить багато. Багато загине.
Але багато втече. Все ж таки ще хтось втече і втече е, якась досить така, е, ну, велика частка, е, розгромлені вони будуть. Але, знаєте, от знову, чомусь, знаєте, таке відчуття, ніби ми дізнаємося, що нас, що нам набрехали, що нам збрехали, що нас вели в якусь оману, чи то стосовно виходу Вагнеру, чи то стосовно саме заходу В Д В і інших якихось там підрозділів. Але якась така все ж таки брехня, вона вилізе, вона вилізе пізніше, і ми будемо чомусь думати, що, блін, ми так цього боялися, а там боятися нема чого. От якась така знецінення буде е, потім, от, от саме потім, коли вже оце кільце, воно зімкнеться. Воно не зімкнеться до кінця, тому що якийсь все ж таки коридор вони, наші воїни, залишать оркам, аби, аби вони змогли відступити та відтягнути своїх оцих трьохсотих, двохсотих і, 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 і же з ним, з ними. Але е, якась брехня все ж таки залишається. І немає там їм можливості взагалі залишитись, тому що, е, нагадаю про мій фільм, про мій випуск, який я зняла про Бахмут, і ця місцевість, вона сама себе захищає від чужого роду. Тому наші воїни, вони, потрапивши ближче і ближче до ворога, вони будуть відчувати все більше і більше сили, чого я їм від цієї душі своєї бажаю.
Чи отримає Україна найближчим часом нові поставки далекобійних ракет Storm Shadow?
Ракети. Так, чи дадуть нам ще ракети Storm Shadow? Да. Так вони їдуть вже до нас, слухайте. Вони не просто їдуть, вони вже десь приїхали дуже скоро. Не в тій кількості, в якій ми просимо, але ми теж радіємо тому, що є. Вони дають... Угу. Да, дивіться, я, на щастя, на жаль, не знаю вартості однієї ракети, от саме цієї Storm Shadow, але те, що мені показують, так, ми потрап-, ми влучаємо, ми використовуємо ракети за необхідністю, так як ми домовлялися, тобто з такими самими умовами, але все одно якась є незадоволеність тим, як ми розпоряджаємося їхніми грошима, тому що кожна бабах, вони втрачають велику кількість грошей, і все ж вони рахують. Саме тому вони дадуть нам їх не в тій кількості, яку ми очікуємо отримати. Але дадуть, і дадуть іще щось, і ще щось, дуже таке якесь, знаєте, А ну дайте спитаю, можливо, це дійсно е, мова йде про ці атакамси. Це про атакамси? Ні, це не про атакамси. Е, дивіться, вони нам дадуть ще ракети, е, не просто дадуть, а вони вже їх дали, вони десь їдуть, чи вони ось-ось приїхали, чи вони ось-ось приїдуть. Ну, тобто вони вже в дорозі, це питання вже вирішено на, про те, що дати чи не дати. Дати. Е, але їде ще щось, Е, їде ще нове щось. Так, воно не зовсім нове, але його було мало, і ми ним не сильно користувалися. Тобто вони дають ще нам якісь набої чи якісь ракети, які можуть спричинити якісь масштабні руйнування, якісь масштабні такі бабахи на території ворога. Їх дають небагато, їх дають, ну не знаю, ну я не скажу вам кількість, ну, ну до двадцяти, можливо, ну тобто тут десять, п'ятнадцять, ну то щось таке мені показують. Воно щось, чи то знаєте, чи їх колись давали, потім перестали і зараз знову дадуть, чи щось на пробу давали. Ну тобто така якась ситуація, але щось нове вони ще дають. Це, на жаль, не Атакамс я не бачу, тому що я читала про ці Атакамс ракети, які дуже сильно нам допомогли взагалі при захисті, принаймні, нашої країни. Поки ні, поки не дають, але про це міркують, про це думають і замість цього дають щось інше, але дуже корисне. Можливо, це літак якийсь? Можливо, це якийсь літак. Так, ну це літає, це якась ракета, стопудово. Це якась ракета, це не просто ракета, це якась установка, не знаю, як це буде українською, ну тобто це якась така ціла велика якась штука, за які, <clears throat> якою повинні керувати три людини. От, от, от таке щось нам ще дадуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.